Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вирішили сьогодні показати Крісті з Каїром. Зараз Каїрові вже минуло 4 місяці. Він народився 19 березня. Зараз ми вам його зблизька покажемо. Трошки похудав, підтягнувся, зробився довший, вищий, утратив. Ну, треба зараз, зараз була муха. Сьогодні трохи прохладно, я так вирішив вам знімати, як він зараз вже виглядає. Каїр. Зараз вам покажу напроти себе, як він. Вийде спереду, показати, який вперед у нього. Буде чорний, вже вилінюється, вже отакий він мені вже зараз. Ну, трошки зад вище, грудей, холка поки що менша, але нічого, щось буде. Каїр. Такий наш красень. Він не на продажу, не продажній. Ну, поки що не планую продавати, але все може бути. Але поки що буде у нас жити, виховуватися, спокійний, адекватний. Зараз Крісті пасав у другому електропастусі. Зараз ми його взяли сюди, зараз покажу, підкували її. То не видно, бо то трава. Підкували, почистили роги. Вона жеребна по фараону. Жеребна вона по фараону, робив УЗД. Зараз воно вже десь 3 місяці як жеребна.
От такий наш Каїр. Багато, багато підписників просили, аби познімати Крісті з Каїром. Зараз вони трошки <laughs> вже щипає. Вони трошки оговтаються. Я тільки що загнав їх сюди. Зараз хочу вам зміряти, який він є по розмірах. 4 місяці вже можна, вже минуло 4 місяці 19 числа, вже можна щось поміряти для себе. Хто має теж такі, порівняти лошата, хто має такого віку. Він є, ще раз нагадую, від Крісті і від фараона. Фараон є чистий першерон, а Крісті щось має бретона. Не чисто, бо бретони багато йдуть. Ну, багато. Мені здається, що грубші, але щось у ній таке є трошки. Каїр має передню ногу білу і дві задні трошки так. Копито у нього три копита білі, одно чорне. Добре не видно, бо то трава. Хоче пастися. Вони були проти муха, були. Ну, вже пасеться, вже даю овес, то вже пробую овес їсти. І щось буде? Ну, дай мені. Хочу поміряти, я не знаю, чи він дасть поміряти, бо то молоде. Ходи близько. Хочу вам поміряти ногу. Дивіться. 21 нога. Обійде навколо, щоб не думали, що я палець притиснув. 21 нога в нього зараз. Я хочу глибину поміряти. Оп. Рулетка траски, а то так електропастух торкає так само. І зараз він трошки боїться, але нічого. Може поміряти. Ну, ти. Ну, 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 ну.
Ну. <laughs> То так електропастух такий, як десь траскає у дерево, або десь пробиває, або впав на траву, то у нього теж такий звук, ну, так що потраскує. Треба хіба інакшу рулетку або поводок брати. Але зараз ще раз поміряю. Є. Є. Ну, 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 не бій. Треба коло нього потраскати, аби він розумів, що не електропастух. Є. Ну, ну. І перед нього красивий. <laughs> Не хоче дати помірятися. Є. Іди сюди. Висоту може заміряємо. Треба було взяти у брукенку, кантарів, брукенку. Так, висота 1,40 м. В середньому 1,45 м, походу. Ну, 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 не бійся. Висота 1,45 м. Це є по рулетці, не по лінійці, по лінійці буде менше. Але то такого лошака не міряється, просто так вам хочу показати, який він є по розмірах. Ще хочу взяти робину, але від нам це всі не вийде. Знімаємо. Є. Має довжину таку хорошу. Отакий він напроти мами своєї. Ще раз нагадую, Крісті жеребна, робили УЗД. УЗД робив мій друг, знайомий. Зробив і вже знаю, на щось надіюсь. Ну.
Такі у нас коні. Хотілося щось би, може, ще з кобилами проще. Хотілося би щось до Крісті, до пари якоїсь кобили, але зараз ще поки що не є. Є то, що є. Кобилу пустив електропастух. Вона собі лиш плекає лоша і пасеться. А жеребця вже тримати трошки вже є свої нюанси. Каїр вже пасе <laughs> повним ходом. Може, хмарно буде погана якість, бо трошки хмарно погода помінялася. Іду ще раз я пробую. Людей не буде. Об'єму, походу, не вийде тут зміряти. Треба прив'язати його до того. Він боїться, що рулетка траса. 21 нога, це вже у нас середні коні мають таку глибину ноги. Ну, в Олександрійці максимум, що можу, ну наскільки тако по практиці я бачив, 23, 24, у Крісті нога 25. Отака у нас є молода картина.
Як буде нагода, ще поміряю. Я думаю, десь метр 40, певне, глибина його, метр 45, ну тако в середньому зараз в даний момент. Але буде нагода, я поміряю його. Треба його прив'язати. Але ще кигне маму добре. Такий наш жеребчик. Молоко є, кобила дуже така молочна, лиш давати їй доброї трави, і вона годує лошад відмінно. Не є зараз вона сильно, сильно така сита, але у нормальному якраз тілі. Зараз піду до тави. Трошки погода цього року не давала зробити сіно, підтюки, планував підтюки, щось трохи зробили, що ще маємо робити. Каїр, Каїр, не. Каїр, не, не, не. Ну, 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 ну. Досить спокійний. Я думаю, ще місяць часу він буде повністю виліняний. Вже в 5 місяців, походу, мав би бути чорний, як тут на стегні. Ну що ти не хочеш мені дати? Ну, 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 ну. А ну дай. У мене є друга рулетка, але вона вдома. Але я все одно. Ну, не можна. Не можна. Не можна. Не можна.
Він чує зразу, що це я витягую. Що хотіли показати, вже будете бачити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Є. О, а є. А є. О, той заврвався. Я як він порвав? Фараон Леон. Добре, я йду, бо він може собі. Зустрівся тато з сином. Фараон вирвався, почув їх. Я прив'язав його мотузку до слупа, а він мотузку урвав. Вся сім'я в зборі. Сім'я в зборі.
Я його прив'язав, він тут пасеться, я прив'язав його, а він сі вирвав. Ну, нічого страшного. Добре, що він ніде не йде. Так. Що це не знімає?